Практична частина до нашого пробного заняття, і я вас запрошую виконати зі мною одну вправу, де ви маєте обрати Imparfait чи Passé composé і поставити дієслово в правильній формі. Зараз на екрані ви бачите всю вправу. Я запрошую вас подивитися на цю вправу, зробити паузу, подивитися, подумати, може прописати спочатку без мене всі відповіді, які вам зручно, і потім вже повернутися до відео і перевіряти їх зі мною. І так, читаємо, розбираємо, перевіряємо. un. Dimanche dernier, quand nous rentrons de vacances, la maison est sale. Nous devoir faire le ménage. Яка ідея цього речення? Минулу неділю, коли ми повернулися з відпустки, будинок був брудний і ми були змушені прибратися. Розбираємося. В першому випадку ми поставили passé composé. Nous sommes rentrés. Коли ми повернулися, ми зафіксували факт. Nous sommes rentrés. La maison était sale. Тут вживаємо imparfait de l'indicatif. Чому? Ми описуємо стан будинку. La maison était sale. Далі, nous avons dû, ставимо passé composé. Це саме та зміна обставин, про яку я розказувала вам в теоретичній частині. Всі ці обставини нас змусили зробити ось таку дію. Тому в даному випадку passé composé. Переходимо до другого речення. Поїхали. Est-ce que les Mercier trouvaient un appartement finalement? Чи родина Мерсьє знайшли квартиру врешті-решт? Тут вам помічником є маркер. Finalement. Якщо є маркер, якщо у вас є підказка кінця дії, закінчення дії, то буде який час? Passé composé значить правильний варіант цього речення Est-ce que les Mercier ont trouvé un appartement finalement? Чудово. Переходимо до третього речення. Quand nous habitions en Bourgogne, nous participions aux foires du vin qui avoir lieu tous les automnes. Перекладаємо. Коли ми жили в Бургундії, ми брали участь в ярмарках вин, які проходили щоосені. І так, коли ми жили, ми брали участь і вони проходили. Чи є тут завершеність дії? Чи знаємо ми конкретний початок, конкретний кінець? Чи є тут у нас обмежувальний часовий маркер?
Немає. Чи є тут якась пунктуальна біографічна інформація з датою? Немає. Тут все розмито. І дивіться, ми можемо поставити всі три дії ось такими рівнями, поверхами. Nous habitions, nous participions і euh, les fêtes avaient lieu. Чи всі ці три дії відбувалися паралельно? Так. Значить, всі три випадки imparfait. І правильний варіант. Quand nous habitions en Bourgogne, nous participions aux foires du vin qui avaient lieu tous les automnes. Чудово. Переходимо з вами до четвертого речення. Avant, je déjeunais toujours à la maison. Avec mon nouveau travail, je devoir changer mes habitudes. І так, перекладаємо. Раніше я завжди обідав вдома. З моєю новою роботою я був змушений змінити мої звички. І так, ми маємо avant. Давайте згадаємо, коли у нас avant. І значить, ми вживаємо imparfait. Значить, avant, je déjeunais toujours à la maison. І тут у нас репетиція, тобто повторювальні дії в минулому. Коли у нас повторювальні дії в минулому, регулярні, це imparfait de l'indicatif. Далі друга частина цього речення. Avec mon nouveau travail, je devoir changer mes habitudes, що вставили тут який час? J'ai dû, тобто ми були змушені, ми говоримо про зміну обставин, саме тому вживаємо passé composé. Ну і розберемо з вами дуже цікаву ситуацію. Поїхали. Imagine-toi, quand je arrivais à la plage, il pleuvoir à torrent. Je devoir mettre des bottes et imperméables. Heureusement, l'averse durait une demi-heure seulement. Finalement, je pouvoir prendre un bain de soleil, mais pas très longtemps. Il recommençait à pleuvoir. Розбираємо. Зараз ще раз наголошую, що тут треба розібратися, подивитися на контекст, зробити паузу, прописати все і перевіряти фрази разом зі мною. Поїхали. Imagine-toi, quand, коли я прийшла на пляж або прийшов на пляж, тут може бути два сценарії. Або в цей самий момент пішов дощ, або йшов дощ. Він, коли він прийшов, дощ вже йшов. І тут будуть два різних часи. Перший сценарій. Quand je suis arrivée, Пішов дощ. Ось я вийшов з автобуса і відразу ж пішов дощ. То тоді у нас passé composé, passé composé. Quand je suis arrivé, il a plu à torrent, тобто злива е, полилася. Далі, je devoir mettre des bottes et imperméable. Я був змушений, зміна обставин, значить passé composé. J'ai dû mettre des bottes et un imperméable. Угу. Далі, heureusement, l'averse durait une demi-heure seulement. Тут вам підказочка є, оп, обмеженість часу, дія завершилася, є вказка на це, і ми вживаємо з вами passé composé. Поїхали. Heureusement, l'averse a duré, passé composé, une demi-heure seulement. Тільки тридцять хвилин тривав дощ. Далі. Finalement, je pouvoir prendre un bain de soleil, mais pas très longtemps. Врешті-решт, я зміг позагорати трошечки, значить, j'ai pu, да? Finalement є підказка, значить, ми вживаємо passé composé. Mais pas très longtemps, il recommençait à pleuvoir, знову пішов дощ, il a recommencé à pleuvoir, тобто дія, яка відбулася моментально. Ось таким чином ми з вами поставили тут passé composé. І так, друзі мої, я дуже сподіваюся, що разом зі мною вам вдалося розібратися з вживанням imparfait і passé composé. Звісно, що за десять хвилин пробного уроку неможливо все довести до повноцінної комплексної роботи і видати результат, тому для цього є ще інші способи, як це до автоматизму довести, і для цього я застосовую два підходи. Перше. Ми пропрацьовуємо далі на курсі граматики, в принципі, як і на всіх інших курсах, автоматичні вправи. Вправи на автоматизми. Тобто нам треба натренувати мозок так, щоб він сам за вас робив свою роботу, щоб людина, з якою ви розмовляли, не дуже довго чекала, поки ви сформуєте свою фразу. Це просто тренування такі. І такі я пропоную на курсі граматики, так як і на інших курсах. Аудіовправи. Mettez au passé selon le modèle. Я вам даю модель, ви її фіксуєте собі, і за цією моделлю далі чотири речення ви самі утворюєте. Поїхали! Модель перша. Je mange. Tout à coup, on a frappé à la porte. Я їм. Раптом стучать в двері. Вам цю фразу треба змінити на план минулого. Я їла, коли раптом хтось постукав у двері. І так, je mangeais quand tout à coup on a frappé à la porte. Дивіться, що змінилося. Je mange, теперішній час констатація. Ми міняємо на je mangeais, imparfait. Quand tout à coup, quelqu'un a frappé à la porte. On a frappé à la porte. Модель один зафіксували. Je mangeais quand tout à coup on a frappé à la porte. Проговоріть. Je mangeais quand tout à coup on a frappé à la porte. Je mangeais quand tout à coup on a frappé à la porte. І тепер за цією моделлю трансформуємо речення номер один. Je prends un bain.
le téléphone sonne. À vous. Я приймала ванну, коли раптом задзвонив телефон. Ваш варіант. І тепер повторіть за мною. Je prenais un bain quand tout à coup le téléphone a sonné. Проговоріть за мною. Je prenais un bain quand tout à coup le téléphone a sonné. Deux. Je dors. J'entends un cri. Я сплю, я чую крик. Transformé. À vous. Répétez après moi. Je dormais quand tout à coup j'ai entendu un cri. Je dormais quand tout à coup j'ai entendu un cri. Très bien. Trois. Je conduis, un pneu éclate. Я веду машину і раптом шина розривається. À vous. Répétez après moi. Je conduisais quand tout à coup un pneu a éclaté. Encore une fois. Je conduisais quand tout à coup un pneu a éclaté. Très bien. La quatrième et la dernière phrase pour cet exercice. Четверта, остання фраза на автоматизми. Модель. Je travaille, la porte s'ouvre. Transformé au passé. À vous. Répétez après moi. Je travaillais quand tout à coup la porte s'est ouverte. Répétez encore. Je travaillais quand tout à coup la porte s'est ouverte. Très, très, très bien. Окей. Мені хочеться, щоб ви зараз відчули таке відчуття комфорту і такого дуже-дуже активної роботи мозку, бо головний принцип ефективних уроків – це говорити, постійно проговорювати вголос все, що ви вивчаєте. Якщо до сьогоднішнього моменту ви вивчили багато чого з французької граматики, з французької мови, але ви цим не говорите, це значить, це просто у вас не натренований механізм відтворювання фраз. Саме ці автоматичні вправи вам допоможуть це виправити і заговорити всім, що ви вивчаєте. Тому запрошую вас на мій курс, сто відсотків буде ефективно. Для того, щоб наші уроки були ще більш ефективними, я використовую перекладні фрази. Ми перекладаємо з української мови на французьку, бо думаємо ж ми все ж таки українською мовою поки що. Тому я вам зараз пропоную в квізлеті пропрацювати п'ять перекладних фраз. Поїхали! Я робила покупки в супермаркеті, коли зустріла Люка. Поставте собі тридцять секунд і перекладіть на французьку.
Перевіряємо і проговорюємо вголос за мною. Je faisais mes courses au supermarché quand j'ai rencontré Luc. Deux. Коли я повернувся додому, діти спали, дружина дивилася телевізор. тридцять секунд, тридцять секунд. Коли я повернувся додому, діти спали, дружина дивилася телевізор. Quand je suis rentrée à la maison, les enfants dormaient et ma femme regardait la télé. Très bien. Quatre. Він спокійно дивився телевізор, коли раптом хтось задзвонив двері. À vous тридцять секунд. Перевіряємо. Il regardait tranquillement la télé quand tout à coup quelqu'un a sonné à la porte. Cinq. Зазвичай вони подорожували за кордон. Але в цьому році вони вирішили залишитися вдома. À vous. trente secondes. D'habitude, ils voyageaient à l'étranger, mais cette année-là, ils ont décidé de rester chez eux. Браво! Вітаю вас! Ви виконали стільки сьогодні завдань, що вже самі можете себе похвалити. І я запрошую вас на уроки курсу «Всі минулі часи». Буду рада вам допомогти. До скорої зустрічі на уроках!